Honda нещодавно представила свій новий спортивний автомобіль. Вони відроджують одну з найлегендарніших моделей. І ось нарешті це сталося. Новий Honda Prelude нещодавно показали, і тут є про що поговорити. Це передньопривідне купе, напевно, найспортивніше, що Honda випускала за останнє десятиліття. Під капотом гібрид на 200 кінських сил, який ділить платформу та силову установку Civic Hybrid. Але є один цікавий момент: це не механіка, але авто симулює перемикання передач, які можна контролювати підрульовими пелюстками. Воно вдає, що тримає передачі, підлаштовує оберти та все інше. Повна імітація. Зовні Prelude виглядає атлетично і динамічно. Він отримав таку ж підвіску, адаптивні амортизатори та гальма, як у Civic Type R. Це справді класне спортивне авто. Усередині спортивні сидіння з підтримкою та знайома панель приладів у стилі всіх інших седанів Honda, тільки з якіснішими матеріалами. Найбільший сюрприз, що ззаду він виглядає як хетчбек. Лінії кузова ховаються, але насправді там купа місця для багажу. У цілому салон та екстер'єр виглядають дуже привабливо. Плюс є багато кнопок і фішок для тих, хто любить сучасні технології. Продажі нової моделі стартують десь восени, а ціна буде дуже привабливою, приблизно 30 тисяч доларів. Єдине, чого може не вистачати, це більш потужного двигуна, але 200 кінських сил для багатьох буде достатньо. А враховуючи, що в майбутньому може з'явитися нова модель з приставкою Type R, перспективи дуже цікаві. А що ви думаєте про нову модель?